Понад вісімсот пожеж у природних екосистемах виникли на Чернігівщині від початку року. Здебільшого їх причинами стало недбале ставлення місцевих жителів і зовнішній ворог, який уже третій рік воює з цивільними та їхніми будинками.
За останній час ми стали свідками е, значного збільшення кількості випадків загорань е, на відкритій території, в наших лісах, полях е, та інших природних зонах. З них е, суха трава та сміття сімсот п'ятдесят п'ять пожеж, в лісах п'ятдесят сім пожеж, чотири пожежі на сільгоспугіддях е, та одна на торфовищах.
Пожежі в екосистемі є негативним явищем як і для довкілля, так і для здоров'я та життя тварин і людей.
Яскравим прикладом є е, випадок, який відбувся в Прилуцькому районі двадцять шостого серпня, коли е, на місці е, виникнення е, пр-, пожежі на відкритій території було виявлено тіло чоловіка.
Несвідомі дії людей, які випалюють суху рослинність, можуть призвести до поширення пожеж на значну площу і знищенням флори та фауни. За такі дії на правопорушника накладається адміністративна або кримінальна відповідальність. Штраф у разі виявлення правопорушення для громадян становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень.
Співробітниками Де Ес Ен Ес е, з початку року складено п'ятсот шістнадцять протоколів про адміністративне правопорушення, е, та притягнуто понад чотириста осіб, е, що призвело до штрафів, е, на загальну суму більше ніж вісімсот тисяч гривень.
Працівники Де Ес Ен Ес закликають жителів області бути обережними і у разі виникнення або виявлення пожежі терміново повідомити за номером сто один.